Пречудового, файного і благодатного дня вівторка. Слухайте, такий файний час. Ми тут тепер у Павшині, у сестри Ліджі, у гостях, у, у реколекційному будинкові. Проходимо цей тренінг прикольний, такий інтенсив, християнська служба підтримки. Ну, слухайте, вельми подобається. Я думав, що буде файно, але не знав, що аж настільки файно, так класно прошита психологія із духовністю, психологія Словом Божим, що <laughs> то для мене помічне, а не лише для тих, з ким будемо працювати. То така прикольна ідея, таке спостереження, бо я неодноразово цього сам боюся і говорив з хлопцями, з співбратами, особливо священниками, що невідомо, як підходити до людини, особливо до людини, яка вже постраждала від, від війни, до військового, який втратив руку, втратив ногу, втратив здоров'я. І, і коли ми, от коли ми підходимо, і є бажання допомогти, і ми кажемо, я хочу вам допомогти. І, і неодноразово ми чули відповідь щось на кшталт, а чим ти мені допоможеш? І нас тут навчили розрізняти допомогу, допомогти, і підтримка, підтримати. Треба це розрізняти, і треба це розуміти, і навіть треба з цим інакше підходити. Тобто буквально, ну чим я можу допомогти людині, ну, яка, по суті, там, ну, не, не потребує, може, матеріального якогось забезпечення, не потребує медикаментів чи там щось іншого, ну, бо а реально потребує здоров'я. Ну, а хто йому руку верне, чи ногу, чи там якусь іншу частину тіла? Натомість, коли ти підходиш і кажеш, я, чи, чи можу вас підтримати? Або просто, я хотів би вас підтримати. Це зовсім інакше звучить. І ти розумієш, ого, так це в моїх силах. Що хіба я не можу підтримати? Ми покликані підтримувати. І така прикольна статистика, що п'ятдесят, сорок і десять відсотків. п'ятдесят відсотків – це половина людей, які пережили е, або бойові дії безпосередньо, чи були на війні. Половина людей практично можуть з, з цим впоратися з оточуючими і з життєвими ситуаціями, тобто більш-менш без втручання з боку. сорок відсотків людей потребують підтримки. сорок відсотків – це дуже серйозна цифра. десять відсотків потребують не просто підтримки людей підготовлених, а потребують спеціалістів. десять відсотків точно потребують спеціалістів, вони самі не справляться. Оточення не допоможе і не допоможуть такі тренінги навіть, уявляєте? Тобто там треба вже окрему роботу. Але тобто для переважної більшості людей, які пережили ті чи інші травми, ті чи інші потрясіння, уявляєте, Зрозуміти, як це працює, зрозуміти, як можна практично застосувати Слово Боже, як практично можна о, увійти у, у життя людини, торкнутися, як практично можна підтримати, то це допоможе. І це працює. Тобто є надія, є надія, і це класно, бо це є такий хороший сигнал у нинішній час, що варто руки не опускати. Варто руки не опускати, варто не зневірюватися. Багато є ресурсу у наших руках, у наших знаннях. Мало що нового, але все те, що ти знаєш, дуже гарно нам, нам класують тут. Тому, товариство, навіть не шукайте часом людині, яка постраждала від війни, чим допомогти. А ні, підтримати. Такі люди потребують підтримки. Кожен із нас потребує підтримки, особливо в моменти потрясінь, особливо в моменти випробовування. Тому шукаймо, як підтримати. Шукаємо способів, як, як з собою навести порядок, і потім як підтримати іншу людину. А тепер, у часі війни, майже всі ми постраждали. Так чи інакше, ментально, психічно, ми, ми постраждали, правда, економічно і в різних аспектах, то кожен із нас потребує підтримки. Тобто ми самі насамперед потребуємо підтримки, а коли вже вдасться тут скласти все більш-менш, тоді нарешті тобі Господь дає ресурс, щоб ти підтримував. Тому так, допомагаємо, кому треба допомогти, але шукаємо насамперед, як підтримати інших. Тому дякую, що ви є. Дякую за всі ваші донати для того, аби допомогти цей курс провести. Дякуємо за вашу спільну участь, бо завдяки вам і всі священники, і аніматори, служителі цивільні тут є присутні, проходять цей курс. Потім, я думаю, що буду його ще більше рекламувати і про нього інформацію поширювати. Так що вчимося підтримувати самі себе і підтримувати тих, кого можемо підтримати цими днями у непростий час. Угу. Майтеся файно. Мир вам!